Що кожну ніч ще зараз от по Києву прилетають або шахеди,
двісті двісті п'ятдесят вчора випустили, да?
або шахеди, або ракети, або ще щось. В листопаді минулого року я читав в нашій пресі, в естонській пресі, що естонці розробили, дивлячись на те, що відбувається в Україні з шахедами, протишахедну ракетну систему. Більше того, там же головна, головне питання, скільки коштує один вистріл. І ти це знаєш, скільки коштує одна ракета. Так от в них ракета коштує менше трьох тисяч доларів. А, раке... а шахед стоїть приблизно біля п'ятдесяти тисяч. Економічно для росіян стає невигідним це робити. Особливо враховуючи, що майже сто відсотків влучення по шахедам. Структура керується штучним інтелектом, а дуже легка в управлінні, відпрацьовує тестування, пройшло дуже успішне тестування в Естонії, і Україна в листопаді повідомляє, що в Україні вони будуть вироблятися, ці системи. А нещодавно я був в Естонії, мене запросили на конференцію Леннарта Мері, і я спілкувався там, кажу, ну як? Вони кажуть, ну як? Так, як і було в листопаді. У мене питання, що Україні не потрібні а, такі системи? Гаразд, не хочемо естонські? Таке теж може бути. Є в інших країнах. Трохи дорожче, а можна взагалі свої створити. Чому за три роки повномасштабки не створений антишахед, не створена антишахедна система? Чому у нас це питання обговорюється, але далі з заяв і слів нічого не відбувається? Це ж Міністерство оборони, це ж Укроборонпром.
Ну, я, я не знаю, що тобі відповідати на це питання. А, в цій всій ситуації, знаєш, от усвідомлення того, що за кожним е, отаким неправильним управлінським рішенням, неправильним, чи е, в якому є якийсь інтерес, стоїть навіть уже не життя, е, хоча як можна оцінити, чиє життя важливіше, військового на фронті чи дитини, яка загинула е, вночі, троє дітей загинуло вночі. Ти знаєш, я, ти, ти батько трьох дітей, я мати трьох, трьох дітей. Я, чесно кажучи, коли я прочитала цю новину, я не знала, де собі місце знайти, і в мене єдина, що була думка, якщо таке відбудеться з моїми дітьми, то ліпше я з ними помру разом, тому що я просто не переживу цього. І от за кожним таким от неправильним управлінським рішенням е, чиясь трагедія, чи матері і жінки, яка чекає чоловіка, чи матері, яка е, пережила смерть трьох своїх дітей, я, я не знаю, як вона там, кажуть, вона в тяжкому стані, але як вона буде жити далі, я просто не уявляю. І я не знаю, чим е, керуються люди, які бачать, що система Системи немає. Ну давайте, якщо б я сказала, система дала збій, чи в системі щось не так відбувається, тут її треба підремонтувати. Системи немає, це хаос. Я не знаю, як вони з цим сплять, я не знаю, як вони з цим живуть. Для мене це величезна загадка. Я просто, я знаю, що тебе подивляться, мене подивляться. Я хочу звернутися до людей, до е, структур, які називаються там Служба безпеки України. Шановні, ви, ну, знаєте, як ніхто це все. Е, мені здається, це вже не те, що про небезпеку кожного з нас, це про небезпеку країни. То може вже щось будуть робити?
Ну, може, просто або розроблять своє, або будуть купувати інше, або куплять хоч ліцензію, будуть виробляти в Україні.
Так, що угодно.
Бо Україні потрібні, Україні потрібні протишахедні засоби. Більше того, давай відверто, війна – це економіка. Якщо ворог використовує п'ятдесят тисяч, а ми три тисячі, і сорок сім тисяч в мінус, ворогу стає невигідно цим займатися. Просто невигідно, нерентабельно. І це проблема для ворога, не для нас. Але поки що я бачу, спостерігаю, як ніхто не займається протишахедними засобами. Вони існують! Вони вже є, вони відтестовані. Україна в листопаді повідомила, що все буде. Але ми бачимо, що заявляти у нас люблять, робити не дуже. До речі, у нас і президент робив заяву про те, що до кінця року три тисячі ракет буде створено. Якщо я не помиляюсь, травень закінчується, тож п'ятий місяць, тисяча двісті п'ятдесят ракет повинно бути вже створено. Це по двісті п'ятдесят ракет на місяць. Щось я їх не бачив. А на тлі того, що The Economist повідомляє, що в Росії є в запасі п'ятсот балістичних ракет, ну, скажімо так, не найкраща новина для нас, хоча заява у нас є. Ну, громка, гучна. Е, гаразд, треба це вирішувати. Те, що ми обговорюємо, ми хочемо, щоб привернули до цього увагу. Або буде захист для наших міст і селищ від шахедів, або Росія буде тільки збільшувати терор. Для тих, хто не знає, хочу нагадати. Якщо нещодавно росіяни робили п'ятдесят шахедів на добу, зараз вони роблять трохи більше двохсот шахедів на добу, і до кінця року вони масштабують підприємства свої, і це, кажуть вже всі експерти, як західні, так і наші, будуть виробляти більше п'ятсот, приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят шахедів на добу. Сьогодні двісті п'ятдесят шахедів. Уявіть, що буде, коли прилетить п'ятсот п'ятдесят. Або вони один день не будуть обстрілювати, і потім прилетить тисяча. Ви уявляєте собі цю загрозу? До речі, останні розробки шахедів модернізовані, і вони вже керуються штучним інтелектом.
А більше того, вони вже можуть триматися проти українського ребу. Це показує, що росіяни займаються змінами і еволюційно змінюють свою зброю, яку використовують проти нас, а наше керівництво відповідає на це гучними заявами. Краще б створили б антишахедні захист, заходи, захисти. А, да.
Борислав, я хотіла, вибач, я хотіла би додати, тут ще хочеться всім нагадати, щоб, ну так, можна погуглити і почитати про першу і другу чеченські війни, та, і подивитися, що в другій чеченській війні Росія зробила з Чечнею, ну, зрівняла з землею. Якщо хтось розраховує на те, що а, ось ми зараз за столом переговорів чогось там доб'ємось і а, війна закінчиться, то, на жаль, ні. Я не знаю, може всі там розслабились з точки зору того, що а, йде якийсь переговорний процес і а, має щось закінчитись. Якщо ми не наростимо свій потенціал в військовий, Росія буде займатися терором, як вона займалась останні триста років стосовно українців. Давайте вже так піднімемо всю історію і зрозуміємо, що це їх може зупинити тільки груба сила, більше нічого. Коли на їх п'ятсот дронів буде летіти наш, наші п'ятсот дронів, хоча це не співставні речі, тому що у нас територія менше, у них територія більше. От тоді, може, вони щось, от тоді можуть вони сісти за стіл переговорів, про щось домовлятися.
Ну, подивимось. Подивимося, поки... Давай поговоримо ще про наше питання. І спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Це важливо. До речі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як ваша, яка ваша думка а, з питань виробництва дронів, взагалі, чи ефективна наша влада в питанні забезпечення всім необхідним військових, і чи влаштовує вас те, що і досі Україна не створила свою антидронову систему захисту, наприклад, протишахедну, як це зробили в Естонії, які дивляться на нас, і в них нічого не прилітає щоночі. У нас дивляться, що прилітає щоночі, і не роблять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео. Дякую, що ви активні і небайдужі. Скажи мені, будь ласка, ти ж робиш збори, правильно?
Так.
І я роблю збори. Більше того, я навмисно не створив фонд, щоб потім мені ніхто не казав, що я щось цього беру, тому що фонди можуть брати до двадцяти відсотків і починають розповідати, о, ти за минулий рік там зібрав двадцять мільйонів, і це чотири мільйони гривень, які ти можеш покласти собі в кишеню. Я не хочу. Я збираю на а, картки бригад або на рахунки тих фондів, які в бригадах. В будь-якому випадку я помітив, що Впали, а, впали донати, помітно впали. І кількість, і суми, і все інше. А, нещодавно було проведено опитування, закрите по фокус-групам, чому причина, що люди перестають донатити. Головна гіпотеза була те, що у людей просто стало гірше з грошима. Так, це є в переліку причин, але воно навіть не в першій п'ятірці. На першому місці незабаром закінчиться війна. Незабаром буде припинення е, вогню. Все закінчується, тому треба вже думати про себе, треба вже не про захист держави, а про себе, а там якось дотягнемо. Це хибна думка, але питання в іншому. Як ти думаєш, чому на фоні падіння донатів держава так і не включилася в нормальне контрактування, щоб підмінити а, волонтерів, щоб зробити все можливе? І, до речі, чому в нас так активно працюють ці заспокійливі меседжі? Війна закінчується. Що не так з інформаційним простором України?
Ти знаєш, я ж, для мене ж війна почалась там в далекому дві тисячі чотирнадцятому, і я пам'ятаю тоді момент, коли е, в чотирнадцятому, там, п'ятнадцятому, е, в шістнадцятому почали зменшу-, зменшуватись донати. Я пам'ятаю, навіть, навіть десь в п'ятнадцятому. Я е, навіть заходила перший раз в Міністерство оборони саме з цим посилом, що е, я плачу податки як е, підприємець, як людина, яка має виробництво. Я хочу, щоб мої податки ефективно використовувала держава. І в кінці кінців е, я говорила тоді постійно про те, що держава має включитись. Тобто волонтери це, як знаєш, от починається пожежа, да? Хтось прибігає, там, я не знаю, з чашкою води, хтось з, з відром води, хтось шланг притягнув, а хтось зателефонував пожежникам. Але коли приїжджають пожежники, всі мають відійти, і пожежники професійно роблять свою роботу. Отак має бути і мало би бути, і так і було. До речі, в період чотирнадцятий-шістнадцятий рік, коли держава дійсно включилась, ти пам'ятаєш тоді а, таке серйозне реформування, і дійсно, так як ми починали війну, і потім вже в що це все перейшло, то я тут можу сказати, що я десь в шістнадцятому-сімнадцятому вже повернулась взагалі на виробництво і не збирала кошти, не займалась волонтерством, займалася дітьми загиблих, і то лише була посередником між сім'ями. Е, чесно кажучи, на початку е, повномасштабного вторгнення в мене було ж таке дежавю, як в чотирнадцятому році. Я думала, що зараз ми знову ж таки маємо включитись, маємо під, під, ну, підставити плече, але Е, нічого не змінюється. Четвертий рік війни, я ж кажу, що я поч-, я знову збираю на скиди до безпілотних систем. Ми це робили в двадцять другому році. Я пояснила, чому. Тоді, тоді вони не були кодифіковані. Зараз вони кодифіковані. Чому, е, знову ж таки, ми не займаємо, ну, то чому держава не включилась і не, м, е, не почала виконувати те, що вона має виконувати, забезпечувати фронт? Е, знову ж таки, ми вже це проговорили, я вважаю, що це не, не працююча система, і тут потрібно щось змінювати. Е, чому такі меседжі заспокійливі? Е, мені вони, е, також не зрозумілі, абсолютно, тому що, ну, вже давайте всю історію України ми проговорили, історію е, різних війн, яка вела, е, яку вела Росія. Для Росії зараз е, перемир'я, те, яке нам би хотілося побачити, не те, яке вони нам пропонують, вийдіть там з п'яти регіонів, з чотирьох регіонів, чому? З чотирьох, да. А якщо не вийдете з чотирьох, то наступного разу ми повернемось, ви вийдете з п'яти. Я так розумію, що вони, ну, натяк був на Сумську область. Чому їм зараз це не вигідно? Тому що, ну, вони, по суті, мають зараз якісь переваги і е, по великому рахунку, з якого дива, ну, поразка на території України для них буде суттєва для їх імперіалістичних якихось там поглядів. Тому для них незрозуміло, по якій причині вони можуть сісти за стіл перемовин. Вони можуть сісти за стіл перемовин тільки тоді, коли вони будуть втрачати, коли вони будуть нести великі втрати, коли вони будуть виматуватись, ну, вже як в цій війні, ну, також ставати, ну, скажімо так, як ми всі стомились, да, от, щоб вони почали відчувати те саме, але зараз цього не спостерігають. Не спостерігаємо, і чому на фоні цього е, ідуть постійні заяви. От ти знаєш, от я читаю там якісь провладні канали, там, сьогодні будуть хороші новини, сьогодні будуть хороші новини. Ну, окрім того, що, слава Богу, нас е, повернулись тисячу е, військовополонених, але, е, ти знаєш, я вчора собі задала питання, а яка кількість людей, які зараз е, мають здатись в полон за останні, там, умовно кажучи, там, три-чотири місяці, в зв'язку з тим, що у нас такий бардак в забезпеченні армії? Яка кількість людей здалась в полон? Тобто ми тисячу людей там дістали з полону. А яка кількість здалась в цей полон? От у мене таке питання виникло. Я не знаю на нього відповідь.
Ну, не ти одна не знаєш цю відповідь, скажу відверто. І скажімо так, це не найкраща а, історія, яка у нас може бути, але і таке теж. Але дивись, ти кажеш, що забезпечення. Забезпечення шкульгає через те, що люди, які призначені на посади, не відповідають своїм посадовим обов'язкам. Ну, вони, їх рівень, скажімо так, це знімати кіно інколи, інколи грати в кіно, інколи бути шоуменами, а інколи взагалі бажано нічого не робити, щоб не зашкодити державі. Е, є різні люди. Є різні люди, але ми спостерігаємо, що все частіше приходять ті люди, які не спроможні виконати поставлене їм завдання. Оця чехарда в кадрових призначеннях в Міністерства оборони та агенціях, ця чехарда з всім іншим. Як ти вважаєш, це через те, що в Україні нема людей, які могли б це виконувати, а і могли би виконати завдання, поставлені перед ними, чи через те, що люди є, але обирають тільки лояльних до влади?
Е, немає е, слухняних людей, які б це виконували, <laughs> скажімо так.
Ну так, не дуже смішно, відверто. А взагалі, що відбувається зараз? Скажи, будь ласка, що відбувається зараз? Хто зараз закуповує у нас зброю? Я так розумію, що люди з досвідом, з фахом, з, ну, як мінімум, це люди, які не займалися вчора кавою або серіалом.
Та ні, вчора якраз, вчора якраз займалися кавою, сьогодні займаються безпілотними системами. Е, про це ми вже також зазначили, і це, це факт. Е, тепер що відбувається? Там Міністерство оборони, хочу сказати, що зараз до тридцять першого березня, нарешті, три місяці, нарешті чи не нарешті, ну, знаєш, будь-які рішення е, важливіше, ніж е, підвішена система. Е, до тридцять першого травня мають пройти оргзаходи саме в Міністерстві оборони, саме в тому підрозділі в Департаменті політики, який є отримувачем бюджетних коштів, його мають реорганізувати. Реорганізувати, чесно кажучи, я поки не розумію, в яку структуру, в департамент закупівель, назва така, з першого червня має бути такий департамент. Чим він буде займатися, для мене поки не зрозуміло, тому що департамент політик, ну, якщо так чесно і об'єктивно, він свою функцію не виконав. Він мав формувати політику закупівлі, політику закупівлі кави, як ти кажеш, політики закупівлі картоплі, політику закупівлі ем, палива, політику закупівлі дронів, політику закупівлі снарядів. Він мав формувати цю політику. Він не виконав свій функціонал. Це от чистої води правда. І що мені дуже не подобається, от зараз я трошки так, може, скажу складно для сприйняття, але ну, все-таки спробую пояснити.
Е, ми, не ми, взагалі наші партнери від нас вимагали. Для чого були створені ці агенції? Бо раніше все контрактувало Міністерство оборони. Ти пам'ятаєш часи е, до створення агенції, це все контрактація була в Міністерстві оборони. Був підрозділ, який займався контрактацією тиловою, був підрозділ, який займався контрактацією зброї. Наші партнери нас налаштовували на те, щоб ми створили агенції, незалежні від Міністерства оборони державні підприємства, які або одне державне підприємство. В різних країнах це реалізовано по-різному. В одних країнах дві агенції, в одній країні одна агенція, в Штатах, наприклад, агенція, яка імпорту, контрактує лише імпорт, все інше контрактує Міністерство оборони. Тобто тут немає якоїсь такої самої ліпшої моделі. Я взагалі вважаю, що потрібно було контрактувати лише імпорт. Ну, це була моя думка ще на початку створення цих агенцій. Е, Так от, що намагались зробити? Намагались зробити е, закупівельника, який не пов'язаний з розробником, який не пов'язаний з прийомкою якості, щоб не було цієї комерційної складової. Тобто він тільки контрактує, йому доводять е, технічні умови, йому доводять бюджетні кошти, йому доводять політику, як закуповувати, і він сам контрактує. Все, це його вся функція, він тільки контрактує. Що у нас вийшло по факту? У нас в зв'язку з тим, що так і не запрацював департамент політик, е, наприклад, по прикладу ДОТу, це державний закупівель, це тиловий напрямок, ДОТ почав втручатись і в розробку, і в бюджетування, і в прийомку, і куди не глянь, вже у нас скрізь ДОТ. Тобто абсолютно всі не, непритаманні йому е, функції вже перейшли, там, умовно кажучи, до нього. Це вони приходять і кажуть, ні, ви оце не розробляєте, бо його ринок не зможе зробити. Ну, що значить не зможе зробити? Ми з собою обговорювали серветку двісті сорок на двісті сорок, яку ринок не може порізати. Е, шановні, може як виробник заявити, може порізати, будь-що. Е, і далі от відбувається те, що приходять і кажуть, а це неможливо. Ну і тил має якось реагувати, кажуть, окей, ми тоді змінимо потребу, і тоді купи, купіть те, що можливо. Слав, скажи, будь ласка, от в такій конфігурації легко свій закладати інтерес?
Дивись, в цій ситуації не просто легко, це лежить на поверхні. І це зрозуміло.
Абсолютно. Так.
Більше того, схематоз саме так і виглядає. І, до речі, якщо я не помиляюсь, хотів запитати тебе, тому що мені, коли це зараз повідомили, я не повірив, а хотів би, щоб ти підтвердила чи ні. Пані Глініна, яка має відношення до яєць по сімнадцять гривень, та сама, яка купу... так непогано постачала харчі Збройні Сили України по таким цінам, що змогла прикупити трохи готелів в Хорватії, і по якій НАБУ веде справу, все ще залишається постачальником їди, їжі для Збройних сил України. Це так?
Куди ж вона ділась? Нікуди вона не ділась. Я тобі скажу більше, жодного постачає Збройним силам.
Вона постачальник чи вона не постачальник? При, при тому, що НАБУ <laughs> займається.
Абсолютно. Я тобі скажу більше, жоден з постачальників харчування не змінився. Ну, жоден. Міняються юридичні особи, які пов'язані з цими постачальниками, не більше. Ну, так, від, від реформ.
Тоді в мене до тебе останнє запитання. Скажи мені, будь ласка, воно не про Міністерство оборони, воно не про скиди. Воно таке, трохи загальне світоглядне. Декілька днів тому Українська правда повідомила, що Андрій Портнов, перед тим, як його вбили, приїжджав в Київ і зустрічався у нас з представниками силових і правоохоронних органів, а також структур, людей, які керують або контролюють силові структури. А мені це підтвердили злі язики з Банкової, також кажуть, що він зустрічався з кимось із Міноборони. Скажи мені, будь ласка, що може, ну, якщо ми припустимо, що це так і відбувалося, з ким мог зустрічатися, з ким взагалі, як це сталося, що він заїхав, а потім виїхав з України? А чому на нього не накладали санкції, і з ким же він міг зустрічатися в Україні? Як ти думаєш? А найголовніше, а чому наша влада мовчить? Якщо він не зустрічався, хай вийде і скаже, він не зустрічався не з представниками Міноборони, не з тими, хто контролюють правоохоронні органи, і Татарова в очі не бачив. А якщо зустрічався, то що це було?
Це, знаєш, це неодноразово вже читала. Портнов може померти, але справа його жива. Да? Тобто, ой, Слав, давай я хоч на це відповідати не буду, тому що якщо я зараз відповім.
А чому? Дивись, ну це ж цікаве запитання. В мене тільки, дивись, я просто розумію, що все це пов'язано. Бо якщо
Слав, ти знаєш, що у мене є провадження, по якому я с-, е, на мене подав позов Держаудитслужба і судить мене в Печерському суді суддя Вовк, особисто мене, Дану Ярову.
це нормальне переслідування представників волонтерських спільнот, військових, журналістів в Україні практикується давно. Це, до речі, мене не дивує.
Ну, мені сказали, що це знак, знак якості. Якщо суддя Вовк, треба прожити життя так, щоб тебе судив суддя Вовк в Печерському суді.
Але дивись, тут ситуація геть інша. Розумієш, я особисто зірвав Портновський з'їзд суддів, який він е, намагався провести ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу у нас не був конфлікт, але це окрема історія. Я тоді давав гарантії суддям, що якщо вони покинуть, бо люди хотіли на вулиці їх лінчувати, справді лінчувати. І там був такий натовп, що страшно.
Пам'ятаю.
І <clears throat> я дав їм гарантію, що їх ніхто не чіпатиме, якщо вони покинуть цей шабаш, і я виконав своє слово. Тоді був, там був міністр, екс-міністр уряду Януковича Лавринович, інші, вони провели зі мною перемовини, я дав їм слово. Я знайшов людей, які могли там зробити такий коридор, через який вони пройшли, щоб їх ніхто не чіпав. А зі мною було ще два хлопці з правого сектору, це всі, хто були. От ми тоді це зірвали. Але я пам'ятаю тоді переляк суддів. Вони справді побачили, що їх може чекати. Мені здається, що судді, по-перше, забули той переляк вже, а по-друге, вони не розуміють, що може бути далі. І я не здивуюсь, якщо влада захоче каналізувати негатив, який має відношення до влади, на суддів. Ну, тому що спустити пар через когось можливо. І мені б дуже не хотілося, щоб цього відбувалося. Тому те, що зараз ми спостерігаємо про справи Портнова, про всі інші переслідування, розумієте, це страшна ситуація. Якщо вона вийде з-під контролю, якщо почнуться суди Лінча, їх ніхто не зупинить доволі тривалим часом. Це треба розуміти. Я хочу, щоб Україна не перетворилася на східноєвропейські Сомалі. Я проти судів Лінча, я проти того, щоб таке відбувалося. Я за те, щоб суд був по закону. І щоб цей закон вирішувався не по телефону і не по тому, хто гроші заніс, а по тому, що є право, є верховенство права, і воно повинно бути в Україні, хоч би з'явитися. Тому я запитую тебе, як ти думаєш, от як може така бути ситуація з Портновим? Ну тому що, давай відверто, те, що він впливав на судову систему, беззаперечно. І головне питання, що от його вплив а, був тільки при допомозі влади. Так чому влада мовчить, що він приїжджав, з кимось зустрічався? Як ти думаєш просто? Нема що сказати?
Нема.
Чи лячно визначитися?
Слав, чесно, якщо е, воно все так, як я собі уявляю, то я взагалі не знаю, що я роблю в цій державі, чесно кажучи. Навіть я не про себе, я про своїх дітей. От знаєш, якщо я там, умовно кажу, я постійно, знаєш, у цій дилемі, у мене діти неповнолітні, і я, по суті, за них приймаю рішення, де їм знаходитись під час війни. Я абсолютно спокійно можу вивезти своїх дітей е, за кордон і жити там в цивілізованій, в цивілізованій якійсь країні, жити там і вже не думати, е, де бігати, де їм взяти на шматок хліба, тому що, ну, якщо я там зараз все там виставлю на продаж, я абсолютно спокійно можу виїхати. І от у мене постійно, знаєш, це сумління гризе, а я маю право по відношенню до своїх дітей отак от ем, ну, так вчиняти, да, що я їх змушу жити в країні, в якій я не впевнена в тому, що в ній відбувається. І я, чи, чи хочу, ти абсолютно правильно, ти кажеш про суди Лінча, я тобі нагадаю про тройки, ти пам'ятаєш? Це ж історія наша, це історія. Тобто, шановні, ну давайте в тройки пограємо. Давайте згадаємо, я нагадаю момент е, під Верховною Радою, коли кинули е, гранату в нацгвардійців.
Так.
Пам'ятаєш?
Так. Це був останній день літа.
Це було саме, да, це було саме про суди Лінча. Це було саме про те, що людина приїхала з передової, з Пісків він приїхав, цей хлопець. І він побачив, що тут відбувається, він кинув, кинув гранату. Шановні, у нас кількість зброї зараз не така на руках, як в чотирнадцятому-шістнадцятому році. Вона значно більше. І кількість трофейної зброї значно більше. І ну, тут дуже е, страшна ситуація може статися. Я ж, я ж так кажу, я, коли я про це думаю, я не, не розумію, чи маю право за своїх дітей приймати такі рішення, жити в тих умовах, в яких вони живуть.
Знаєш, я вважаю, що влада повинна дати собі раду і, як мінімум, не провокувати ані суспільство, а ще краще давати суспільству приводи вірити в державу і почати все ж таки вже не боротися за владу, а боротися за державу. Це було б найкраще. А значить, забезпечувати Збройні Сили України всім необхідним, боротися з корупцією, боротися з судовим свавіллям, з портновщиною і всім іншим. Але для цього треба, щоб влада зрозуміла свою відповідальність. Поки я цього не бачу. Так, я хочу тобі подякувати за сьогоднішній ефір і хочу подякувати за те, що ти приходиш, розповідаєш, пояснюєш і навіть даєш поради, як це виправити. Дякую тобі, тримайся, все буде Україна. Па-па.